Мама, купи песика. Це всі мами рано чи пізно чують від своїх дітей. А от якого песика, це вже вибирати вам, мої дорослі батьки. Дивіться, перше, що ви повинні бачити і усвідомлювати, що навіть якщо дитина хоче цю собаку, фінансувати і доглядати прийдеться вам. Увы, навіть якщо вашій дитині 14-15 років, все рівно відповідальність несете ви, бо ви фінансово повністю забезпечуєте цю собачку. Перше, дивимося на умови проживання. Скільки у вас дійсно вільних квадратних метрів, щоб там розмістити собаку? Якщо у вас будинок на 200 квадратів, круто, можна собі сенбернара завести. Но якщо у вас двокімнатна квартира і у вас сім'я із трьох людей, ви ж не розумієте, що лавріка ви вже туди не сунете. Друге, дивимося реально, скільки фінансів ми можемо виділяти на це. Якщо ми беремо собачку довгошерстну, яка потребує постійно грумінга і так далі, це все бабки. Увы, да, мальтіпу за 1000 гривень в місяць ви не зможете утримувати. Та взагалі любу собаку за 1000 гривень нереально утримувати. Це щось таке. Ну і третє, саме важливе, скільки у вас вільного часу. Якщо ви не маєте вільного часу на активні вигули, на постійне туди вкладання, то задумайтеся, чи воно того варте. Тому що улюбленець з вами на 10-15 років. Ви купляєте собі тварину, яка з вами буде жити 10-15 років. Тому давайте думати нормально, да? Читати Вікіпедію, якщо що, вдруг звертатися до мене на консультацію. Я говорю чесно, таким я теж займаюсь. Пишіть.